Наші батьки були дуже безвідповідальні, і я взагалі не знаю, як ми вижили. Такі якісь фрази я чую часто від людей свого віку, свого покоління. Мені через місяць буде 25, і часто я обговорюю з подругами, що, типу, нас могли легко відпустити на день, кудись гуляти з якимись людьми, за нас не переживали, нам не дзвонили, за нас не тривожились. Так було. І от, що мені прийшло на думку з цього приводу про сучасне батьківство. Це просто сучасні батьки, які дуже легко постять своїх дітей в інстаграмі, в соціальних мережах, монетизують своїх дітей, роблять контент зі своїми дітьми, знімають їх отак от просто все. Як вони на горщиках сидять, ну от все, все просто знімають в інтернет. Це буде ось цього покоління, яке виросло, яких батьки знімали в цей же ж інтернет, оце буде їхнє, як наші батьки могли бути такими безвідповідальними. Ну, тоді інтернет був не такий страшний, тоді був не такий час, тоді було все не так. От розумієте? Розумієте? Це якісь, типу, ті самі травми, але якогось іншого рівня ось цих дітей, які отак легко в інтернет виставляють свої батьки.